Ви коли-небудь задумувались, які горіхи найкорисніші для вашого організму? Адже вони не лише смачні, а й справжня суперїжа для здоров'я.
І сьогодні ми вам розкажемо, які горіхи допомагають мозку, серцю, фігурі та навіть покращують настрій. Додивіться до кінця, там вас чекає несподіванка.
Що ж, відкриваємо наш хіт-парад топів. На п'ятому місці мигдаль. Це справжній суперфуд для серця та судин.
Він ідеально підходить для тих, хто хоче красиву шкіру та здорове серце. Але не їжте більше 30 грамів на день. Все ж таки горіхи у нас калорійні. Четверте місце посідає у нас фундук. Ідеальний для спортсменів та тих, хто багато працює розумово.
Якщо вам потрібно більше енергії, фундук стане вашим найкращим другом. А що ж у нас на третьому місці?
Мабуть, кешью?
Ні. Третє місце – це справжній рятівник для серця. І це волоський горіх. Подивіться, він навіть схожий на мозок. І не просто так. Його називають горіхом для інтелектуалів.
До речі, волоський горіх ще й ідеальний перекус, якщо вам потрібна концентрація та ясний розум. Ну що ж, а на другому місці маленький, але дуже серйозний герой для твого серця. Арахіс, він навіть схожий на сердечко, і це не випадковість.
Тому якщо хочеш, щоб серце билося рівно і впевнено, кидай до рота пару арахісинок. Але тільки не засолених. Ми ж за користь, правда? А ось і наш чемпіон з гарного настрою. Кешью! Дивись, він навіть виглядає як усмішка. І знаєш що? Він реально зробить тебе щасливішим.
Тому, якщо день не задався, хапай жменю кешю і хай твій настрій буде таким же гладеньким, як і цей горішок. Реально вкусний оцей кешю. Солоденький, свіженький.
А арахіс це просто я в восторгі.
Да? Вау. А, ми ж знімаємось. <clears throat> Так, поїхали.
Отже, ми розібрали топ-5 найкорисніших горіхів. Тепер ви знаєте, який саме вам підходить.
Та щоб не пропустити відео про топ-5 найшкідливіших горіхів, підпишіться на наш канал, поставте лайк і поділіться відео з друзями. І, звісно ж, заходьте на наш сайт Craft Oil. У нас є якісні горіхові олійки, які збережуть усі ці корисні властивості. До зустрічі у наступних відео. Ще й мигдаль такий вкусний.
Ну, а фундук пробував? Чувствується білочка.
Як же вкусно.